Матеріально-технічний стан бібліотек, які підпорядковані місту, просто не витримує критики. Про це чиновники заявили на останньому засіданні виконкому. Одна із таких – ось ця по вулиці Вітебській, 3А, це район Боярки. Саме цю книгозбірню, на думку чиновників, доцільніше не ремонтувати, а просто знести і на її місці збудувати нову. Будівлі 43 роки. У 2010-му до 40-річчя бібліотеки в окремих її кімнатах зробили косметичний ремонт. Нині він влаштовує хіба що сусідського кота Мурчика, який іноді заходить сюди погрітись.
В цій кімнаті ще з 70-го року не був зроблений ремонт. От подивіться, вверху постійно на потолку тріщини, весь потолок в тріщинах.
Деякі тріщини, кажуть бібліотекарі, вони намагалися усунути самотужки, але варто було лише доторкнутися до стелі, як усе сипалося. Ще однією проблемою книгозбірні, кажуть працівники, є фактична відсутність вбиральні. Туалетом бібліотеки, що розташований на вулиці, каже завідувачка, користуються усі, крім відвідувачів і працівників.
Алкоголіки, бомжі, наркомани. До речі, дуже багато в туалеті шприців. Це є велика проблема. Працівники бібліотеки ходимо, відверто сказати, до сусіда. Петро Петрович, можна вас на хвилинку, до речі?
О, пристають.
Ні, ні, це з каналу телебачення.
Петро Петрович, який є постійним читачем бібліотеки, каже, до людських потреб ставиться із розумінням і тому щоразу пускає бібліотекарів до себе в дім.
В цьому році вже велась по вулиці каналізація. Ми, як жителі цієї вулиці, спільно з міською радою 50 на 50 відбудували каналізацію. Пропонували, щоб бібліотеці коштів не дали, щоб підключитися.
Те, що бібліотеку в цьому районі потрібно зберегти, читачі навіть не сумніваються.
Ця бібліотека попитом користується дуже давно, тому що десь багато дітей школьного віку і багато престарілого віку. І багато людей, і діти звертаються до цієї бібліотеки за допомогою.
Нині місту підпорядковано 11 бібліотек, однак із завданням інформатизувати суспільство ці книгозбірні впоратися не можуть.
Погана матеріальна база. Надзвичайно погана матеріальна база, вона просто застаріла на сьогоднішній день. У нас є пропозиція, якщо місто повернеться, щоб місто повернулося обличчям до культури і до бібліотек, і робити реконструкцію по одній бібліотеці в рік.
Як дати друге дихання книгозбірням, міська влада спільно із депутатами вирішуватиме пізніше. До того міський голова планує об'їхати бібліотеки Рівного і вже тоді говорити про якісь реальні кроки. Іван Марчук, Дмитро Сидор та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».